Так, переглядаю, як матки чи вийшли, чи ще ні. В принципі, вже би мала матка сьогодні-завтра вийти. Так, матка вийшла. Матка вийшла, але я її поки що не бачу. Де та матка, не видно. Так, зараз зупиню. Ні, матка не вийшла, вона, напевно, зараз буде виходити. Ладно, не будемо спішити. Що є, то є. Тут бджоли зборна команда. Це дочка Б двадцять шість. Натаскали, йой-йой-йой. Нормальна бджола. Ну так. І бджоли будуть, і, і матка буде.